По тих розрахунках, які є, якщо приводити до середнього показника по Україні, то по Чернігівській області треба скоротити майже 3 тисячі ліжок. Ну, 3 тисячі ліжок – це об'єм дуже великий. Це практично потужність закладів, які знаходяться на території міста Чернігова. Це найбільше, це друга міська лікарня 600 ліжок. Тобто ви орієнтуєтесь, який це об'єм. Тому скорочувати одним розчерком пера ніхто не буде. Є заклади, які будуть працювати, але ж потужність її буде трошки зменшена, тому що є ліжка, які не використовуються, це не секрет, є відділення, які ми будемо поєднувати, і будуть міжрайонні відділення, такі як кардіологічні міжрайонні відділення, де буде надаватися якісна медична допомога. Якщо кардіолог бачить інфаркт один раз на місяць, це одне питання. А якщо кардіолог працює міжрайонним відділенням, куди привозять інфаркти майже щодня, ви ж відповідно можете розуміти, що яка і рівень цього кардіолога, і рівень медичної допомоги буде. Те ж саме стосується і пологових або акушерських відділень. Є також статистика, згідно якої, якщо у відділення народжується менше ніж 400 пологів на рік, це вже небезпечно для саме жінки народжувати в такому відділенні. І ви ж розумієте, якщо народжується більша кількість, і фах того ж медичного працівника, і якість надання медичної допомоги буде відповідно вищий.